Ворог продовжує атакувати Херсон. Цього разу окупанти артилерією вгатили по району центрального ринку міста. Керівник Херсонської О В А Олександр Прокудін зазначив, що поруч немає жодного військового об'єкту, проте це не завадило рашистам стріляти у мирне населення. За свіжою інформацією, є дев'ять поранених та один загиблий. Ці дані оновлюються. Додам, за інформацією Херсонської О В А, російські окупанти за минулу добу п'ятдесят сім разів обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Випустили триста сорок два снаряди з артилерії, ер ес зе ве, мінометів, танків, безпілотників та авіації. Херсон ворог атакував шість разів, вдаривши по місту чотирнадцятьма снарядами. Окупанти поцілили в територію та споруди дитячого оздоровчого табору Білозерської громади та лінію електропередач у Чорнобаївській громаді. Минулої доби через російську агресію поранення отримала одна людина.